Я собі уявляю, що коли евангелист Марко готував писати, він мав багато таких подій, оповідань, що він міг написати дуже велику книгу. Але евангелист Марко, особливо цей 14 розділ, вибирає такі події. І він хоче показати для нас, як Ісус Христос поступово залишається самотним. Як Ісус Христос поступово його залишають. It looks like Mark's intent is to show how Jesus becomes abandoned. Як починає група фарисеїв, умовляють Синедріон, вони відрікаються його. Вони так само намовляють і римлян. Римляни засуджують невинного на смерть. І Марко показує так само, навіть як учні починаються від Юди, можливо, Іван той, що утік, Петро. І ми бачимо, що Ісус Христос залишається на хресті абсолютно самий. І навіть його Отець залишає. І виглядає, що намір цього розділу – це показати, як помаленьку-помаленьку учні не можуть пильнувати, не можуть молитись. І в кінці кінців всі повтікали. Я не знаю, чи ви колись відчували самотність. Я не знаю, чи ви колись сподівалися, що хтось буде коло мене, мені буде праворуч. І ви подивилися, і там нікого нема. It must have felt very lonely for Jesus to be completely rejected by some of his even disciples. Peter, who said, "I'll die before I deny you." Judas sold him out. Everybody ran. A complete aloneness of Jesus. Але цікаво, що у цій різній історії, що Марко описує, він описав одну цікаву подію. І я думаю, що ця подія є ключ, щоб зрозуміти весь розділ. А це є ця жінка. І можливо, що Марк хоче, щоб ми порівняли ця, що була, можливо, не частиною групи Ісуса Христа, що вона робить, і щоб ми побачили, що справді є бути учнем Ісуса Христа.
And so I think this woman that Mark inserts is the key to understanding this verse. Probably Mark wants us to compare and see, now let me see, how do people react? Бо ми маємо цю жінку від третього і вперед до дев'ятого вірша, де ми бачимо, як вона реагує до Ісуса Христа. Весь цей час Ісус Христос залишається самотній, але Він уставляється. Ви знаєте, що є такі компанії, що вони можуть уставити світло на дворі, щоб украсати вашу хату. І вони ставлять світло під деревом, світло, яке висвітлює світло до хати. І днем ти його не бачиш, але вечором, коли ти включаєш, воно гарно все світиться, дорожку тобі зроблять. Я думаю, що Марко щось таке робить. Він показує, як всі були темні, щоб прояснити цю жінку. Ми навіть імення не маємо її. Ми не знаємо її імення. Я думаю, Марко навмисне не хоче, щоб ми навіть і це думали, а щоб ми побачили, що вона зробила. І що вона робить? Вона ломить цю фляжку і виливає на голову, намастила Ісуса Христа. Цебто вона показує цю відданість до Ісуса Христа. It's an act of dedication, of deep love for Jesus. І ми бачимо, що це воно трошечки не було приємне для них, через те, що вони починають нарікати. Почали, особливо, можливо, деякі з були учні, і кажуть, нащо таке марнотратство? Why such a waste? Коли вони кажуть це, вони кажуть, те, що ти робиш, є марнота. А можливо, більше вони кажуть, Ісус, ти не є достойний цієї крайності. Це забагато. І вони інтелектуально і по-біблійному кажуть, краще було б дати для бідних. Так? Вони засуджують її. They look down on this woman because they say, you're not worthy to do this. And Jesus, you're not worthy to receive this as well. And so they look down on what she's doing. Але Ісус каже, не зачіпайте її. Бо каже, вона, це добре, що вона зробила. This is a good thing that she has done. Чому? Бо вона намастила мене на смерть. She has done, in English says, a beautiful thing.
Ви знаєте, що Ісус Христос дивиться на неї, і Він бачить, що вона не враховує, скільки вона любить. Вона все дає. І справа не є тут, що це було дуже дороге, через те, що розділ перед тим, ті самі слова Ісус уживає із цією вдовою, що кинули ці дві маленькі монети. І Він те саме каже, вона дала все, що має. Він благословляє це. І я думаю, що Марко хоче, запитує нас тепер і каже, я хочу, щоб ви подивилися на цих учнів, на Петра, на Юди. Я хочу, щоб ви порівняли її з цією жінкою, яка навіть не має імення. І я хочу, щоб ви побачили, як вона віддано любить Ісуса Христа. Things like that sometimes are uncomfortable for us. Such public display of love. We tend to be a little bit more conservatives. But this woman is praised for really demonstrating openly this deep love for Jesus. І питання для нас є, коли ми думаємо про Ісуса Христа, можливо, ми інтелектуально віримо, що Ісус є правда, що Ісус є дорога, що Ісус є життя. Можливо, ми ідеально розуміємо все, що Він зробив, але чи ти дуже любиш Його? Чи ти бачиш, що ти як учень Його, як послідовник, ти маєш цю віддану любов щодо Нього? І як ти її показуєш? Як вона виходить? Через те, що в цей момент, коли Ісус потихеньку-потихеньку, більше і більше залишають Його, ось являється одна жінка, що віддано любить Його і шанує Його. І Ісус Христос каже, колись, у 2015 році в церкві Благодаті будуть говорити про неї, про те, що вона зробила. І ось ми це й робимо сьогодні. І моє бажання є, брати та сестри, друзі, сьогодні, коли ми будемо приходити до цього стола, запитайте самі себе, як я люблю Ісуса Христа? Чи я його люблю тут? Чи я справді віддано люблю Його тут? І як воно виглядає? Як ти любиш Його так, що, може, і стидно для інших побачити, що ти так шануєш свого Господа? Коли ми будемо приходити до цього стола, подумайте над цим.
How am I devoted to Jesus? Do I adore Jesus? Do you hear the full word? Adore. Do I completely in love with this man? Or am I just giving intellectual assent to the things that I believe about him, who he is, what he has done? This woman showed that she really adored him, and she was willing to spend something very expensive and to do it publicly and to be jeered by the people there. How could you do such a thing? But Jesus says, "No, no, no, no. She has done a good thing." Хай цей стіл допоможе провірити нашу любов, хай цей стіл підкріплить нашу любов і благословить нас, коли ми будемо згадувати його страждання. Амінь. Прошу, заспіваємо одну пісню і перейдемо.